Чому ми ріжемо отвори в плитки великого формату? Ну, в даному відео вам все покаже. Бачите, ми маємо зараз рівну лінію відрізану. Зараз уберемо правило, і ви все побачите. Ну, тут ще не так воно особо видно. Зараз приставимо правило до оригінальної частини нашої плитки. Опа. Раз. Що ми маємо? Ми маємо зазори. Її просто як лук зігнуло в другу сторону. От вам і напряг плити, так називаємий. Я не скажу, що це вся плитка така. Ну, лучше себе якось перестрахувати перед порізкою. Всім дякую, до побачення.